Так, як з цієї сторони виглядає. Ой, зараз світло виключу. Так, перила є. Тепер будемо чекати наших пліточників на сходи. За цей час з'явились, поки ждемо майстрів, накупила всіх аксесуарів. Гроя і воле. Основний ящик на другому поверсі, там і зеркало хлопцям своїм для бриття, і різні там гачочки, тримачі, диспенсери. Тобто всі на всі у нас санузли воно є. Це раковина. До раковини тумба. Найдивніше, хотіла одну, роздивлялась, прийшла. Продавець сказав свою думку і все. І я вже піддалася. Так у мене завжди, але якраз саме це мене і завжди рятує від дурниць. Усім привіт! двадцять п'яте число, лютий місяць двадцять третього року. Три дні на об'єкт уже повернулись хлопці. Повністю доклали санвузол першого поверху. Тепер від нас стеля, все інше куплене вони начепить потім зможуть. Дали завдання мені таке нелегке визначитися з стінами. На стелю вже фарба замовлена, зараз приїде два відра на всю хату, два відра буде досить. Фарба Ойкос.
За стелю не буду вам зараз, значить, так навскидку казати, потім я вам скажу ціну з усім, скільки вийшло. З приводу фарби на стіни. Вони порадили, я прислухаюся до людей, вони порадили основний колір взяти цей нуль сімдесят чотири. Вона як фарба хамелеон, підлаштовується під колір, який поряд. Але викраси в будь-якому випадку я буду брати. І так я хочу пофарбувати в цей колір всю, всі кімнати. Але ж діти, подивіться, це половина тих бумажечок, їх було набагато більше. Які кольори, одному сірі подобається, другому щось зеленувате, щось синівате. Важко, важко, я вам скажу, визначитися. Мені подобаються болотні кольори, вони якісь для мене заспокійливим є кольором. Тому, поки старший прислухається, я йому, я йому в кімнаті бачу триста дванадцятий колір, такий як трав'яний, гарний, гарний трав'яний. А от Віталя хоче сірий і все, хоче сірий настільки, що пере... я бачу, не передумає. Не передумає. сто сімдесят п'ятий. Цей з голуб... таким голубим відтінком. Ні, не хоче. Хоче сірий. Але одна, одна стіна, вже наче і не модно одну стіну фарбувати. Хоча діти, хай буде. Хай буде. Фарба Ойкос, гарна фарба по відгуках, а от з кольорами, а от з кольорами, кольорами. Тут думать, не передумать, розумієте? Тут, я не знаю. Нічого, займемося. Займемося, викраси зроблю, визначимося, і все буде гаразд. Дай Бог життя і здоров'я. Всім до нових зустрічей, пока.